У Мукачівському професійному аграрному ліцеї імені Михайла Данканича відбувся особливий відкритий урок у рамках національно-патріотичного виховання. Захід об'єднав студентів і викладачів навколо теми героїзму, мужності та любві до України. Головним героєм став 18-річний студент ліцею Віталій Гольцапфел, який не лише захищає країну на фронті, але й продовжує онлайн-навчання у рідному навчальному закладі.
Ми горді, що у нас вчиться такий учень, як Гольцапфел Віталік. 2006 року народився у селі Ключарки. Зараз навчається на третьому курсі. Я говорю, навчається, тому що ми онлайн з ним працює, наш колектив, і ми би хотіли, щоб він повністю отримав і закінчив наше училище. Диплом про кваліфікованого робітника і про освіту середню.
Віталій добровільно мобілізувався до лав ЗСУ у квітні цього року. Завдяки своїй наполегливості та бажанню служити батьківщині він пройшов військову підготовку у Великобританії. Сьогодні Віталій разом із побратимами зі 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади бере участь у бойових діях на Запорізькому напрямку, демонструючи сміливість і незламність українського воїна.
Загорівся тим бажанням, тому що бачив, наскільки почали захоплювати Україну, тобто територію. Так же само бачив, як убивають мирне населення. Тобто самому для себе стало якось покликом туди піти. Ну, а на той час мені було лише 16. Тобто, можна сказати, для себе сказав, що піду, як тільки виповниться 18. Мало виповнитися 18, але було на той час 17. За пару днів до 18-річчя. Пішов до міського воєнкомату і кликався, ну, хотів вступити на військову службу по контракту. Сказали, ти молодий, ну, почекай ще, ти перегориш з цим бажанням. Ну і почав ще раз, і ще раз, і ще раз, і, як можна сказати, <laughs> добився свого бажання, тобто свого покликання. Євген Сотник. Євген, я з тобою.
Попри службу, Віталій знаходить час для навчання. Його приклад показує, що навіть у складних обставинах можливо зберігати жагу до знань і продовжувати розвиватися.
Я як викладач предмету «Захист України», то можу сказати, що напевно йому і в житті ото прагнення до знань, прагнення до військової знань у військовій справі, воно в подальшому послужить, тільки відслужить позитивну роль. Я як старша людина, як наставник, дуже прискіпливо поставився до його бажання в такому молодому віці служити в Збройних силах України. Але побачивши в очах патріотизм, прагнення захищати свою батьківщину, прагнення перемогти на полі бою, що сьогодні, на сьогоднішній день найбільш актуальне питання для нас всіх, підкорило.
Холод вчить нас цінувати тепло, темрява вчить нас цінувати світло.
А війна, на жаль, навчила нас цінувати найцінніші миті нашого життя. Життя, яке нам забезпечують такі молоді, юні, сміливі хлопці, які захищають і відстоюють нашу честь, нашу гідність, нашу незалежність на передовій. Цей захід ми організували, щоб показати всім учням, наскільки цінно, наскільки важливо такі дрібниці в їхньому житті, як спокійний сон, навчання, їхнє бешкетування, щоб вони могли побачити різницю, що їхні ровесники, такі молоді 18-річні хлопці у наш час, не сплять спокійно, сплять в окопах, десь там не досипають і забезпечують нам мирне життя.
Під час зустрічі Віталій поділився своїм досвідом і розповів студентам про реалії військової служби. Його історія стала нагадуванням про те, якою важливою є боротьба за свободу і незалежність України. Такі заходи дозволяють молоді побачити, що герої – це не лише історичні постаті чи далекі образи, а реальні люди, їхні однолітки, які поруч і які роблять великий внесок у майбутнє країни.